Дивіться, як несподівано сонячно і гарно стало в Трускавці. Я сам дивуюся, що така погода може бути восени. Ще й в жовтні. Вілла Анастасія. Майстерня шоколаду. Це, напевно, десь вже одинадцята минула, я так думаю. Можна йти в напрямку до бювету. О, то вже скоро дванадцята. Е. А ще трошки. Я вже казав, сонячний день, зовсім інша погода, зовсім інший настрій. Напис Трускавець попадає в кадр. Костел.
А йдемо до бювету, біля бювету. Завжди є на що подивитися. Анонси концертів почитаємо. Парк, може, трошки зайдемо. Бачите, сьогодні така прогулянка релаксуюча. Менше інформації, менше розмов, більше візуального сприйняття такої гарної теплої осені у Трускавці. Давно вже не було сонячних днів. Все якось були хмари, дощі. Панорама. Вже казали, панорама не дуже працює. А точніше, зовсім не працює, але то тимчасово. Я би подумав, що це зараз літо. <laughs> Так якось тепло. Незвично. А, сьогодні такий день двадцять градусів тепла насправді. Світязянка. А і пегаш. Пегаш теж не працює. Довгий час. Ну, але люди приходять зі своїм, бачите, видно. Потім пляшки навіть не прибирають. То, що вони зі своїм прийшли.
Так, кроссовки не снимай, не можна.
Центр бювет. Дивіться. Пане Олександр. Ще літо. <laughs> До речі, так приємно був вражений вашою заставочкою вже писав. <laughs> Круто, круто.
Давайте подивимося, що анонси концертів. Що, точніше, хто нас найближчим часом чекає. Ну, до бювету ще не поспішають, відпочивають, ще трошки пізніше прийдуть. Весна, сходи на горі. Каву вранці ніхто не п'є. Отже, що ми тут маємо? Іво Бобул і Лілія Сандулеса двадцять третє жовтня. Роман Скорпіон п'ятнадцяте жовтня. Лісапетний батальйон шістнадцяте жовтня. Тоня Матвієнко чотирнадцяте жовтня. Винник тринадцяте жовтня. Тенор з Бельканто дев'яте жовтня. Кушина восьме жовтня. Катя Бужинська, Михайло Грицькан восьме жовтня, десяте жовтня, тобто, та одинадцятого жовтня ві ай пі Тернопіль. Бювети, голуби.